Благодійний фонд «Схід SOS» у межах проекту «Школу вгору» зібрав десять команд закладів загальної середньої освіти з прифронтових і прикордонних регіонів. Це Чернігівщина, Миколаївщина, Дніпропетровщина, Донеччина і Херсонщина.
Протягом трьох днів ми проходили з команди цілісний шлях від проблем, які існують в їхніх громадах, до проектних ідей і проектів. Відповідно, ми надавали їм ті реальні інструменти, які допоможуть їм стати змінотворцями та рушіями змін в їхніх селищах, містах.
Загальна мета – це навчити наші команди напрямку проектного менеджменту, але разом з тим кожна з команд працює зі своїм ментором. Це така дуже крута можливість самим командам не просто отримати знання, а відразу їх засвоїти на практиці, адже команди фактично за три дні проживають маленький шматочок свого життя, змінюючи і свої думки, і своє ставлення, і набуваючи практичних навичок.
Кажуть, що менторство – це дуже ефективний спосіб навчання команд, адже ментор супроводжує команду і може задати такі питання, які направлять команду до швидкого прийняття рішення і швидкого результату.
Наше село зараз є власне прифронтовою територією. У дітей дуже сильно розвинений стрес та тривожність. Ми хочемо саме створити простір, де діти зможуть приходити і розслаблятись. Молодіжний мобільний творчий хаб «Точка тепла».
Історія твориться сьогодні. Ми пережили окупацію, і ми маємо ось такий певний досвід. Нам це дуже болить. Приїхавши сюди, проговоривши всі ідеї, проговоривши всі ці проблеми, ми зрозуміли, що нам дійсно треба цілий культурно-історичний центр на базі нашого Лиманецького ліцею, де згадається, де зафіксується і де передасться майбутньому.
Наша основна мета – це задовольнити потребу наших учнів, які мають особливі освітні проблеми у вигляді порушення слуху та порушення мовлення. Цей проєкт, ми дуже сподіваємось, допоможе нам створити такий активний парк для того, щоб наші діти фізично розвивались та отримували задоволення від спорту.
Це круті команди з неймовірними ідеями, які не бояться втілювати їх навіть в умовах повномасштабної війни. А ми і наша команда зробить все, щоб допомогти і зробити ці проекти ще крутішими.